Якщо ти не любиш шаблонні парфуми, ця трійка точно тебе здивує. Привіт, парфюмісти! Сьогодні в нас на огляді топ три моїх улюблених парфуми від Marc-Antoine Barrois. І перший — це топ продаж із дев'ятнадцятого року Ганімед. Це вже культ. Метал, замша, мандарини, османтус. Він не про солодко чи свіжо. Він про простір, про тишу, про космос. Холодний, сильний, як люксовий костюм, без жодної помилки. Пахне чисто, але не банально. Ідеальний для вечора або впевненого дня. Хто його не пробував, обов'язково рекомендую затестити. Наступна у нас новинка двадцять п'ятого року – це Альдебаран. Тут тубероза, але не солодка, вона жива, свіжа, зелена. Аромат звучить, ніби тепла весна після дощу. А який в нього шлейф? Боби тонка, трохи мускусу, звучать м'яко, оксамитово. Стійкість в нього ну просто ракета. Ідеальний на холодні вечори або на осінь. Також, хто не тестив, хто не пробував, дуже рекомендую. І останній в нас це найсвітліший з цієї трійки Тілія. Це аромат випущений був у двадцять четвертому році. Тут липа, квіти, ніжно, але не нудно. Це аромат доброго ранку, легкий, квітковий, без ванільної важкості. Ідеальний для літа або як аромат для душі. Можна його носити в офіс, мені він дуже подобається. Напиши в коментарях, який тебе найбільше з них зачепив. Або, якщо ти вже тестив, напиши, який тобі з них сподобався більше.